У закарпатському селі між лісами та полонинами живе стара жінка, яку місцеві називають бабуся Надія. Вона не ворожка і не чаклунка, але з юності бачить сни, що згодом збуваються. У 2021 році вона вже попереджала односельчан про велику війну, хоча тоді їй мало хто повірив. Але коли в лютому 2022 року все почалося, село згадало її слова. І з того часу до її хатини навідуються не лише селяни, а й люди з усієї України. І ось навесні 2025-го бабуся знову побачила те, про що боїться навіть говорити вголос. Вона сиділа біля старої печі, стискаючи хрестик у руці, і шепотіла слова, які потім переказували один одному пошепки. Війна не завершиться перемогою на полі бою. Путін буде лютий, бо не зможе добитися свого, і тоді вирішить усе закінчити одним ударом – ядерним. Весною впаде ракета. Це бачення ще не справдилося. Але бабуся говорить, що бачила його дуже чітко, мов дивилась кіно, тільки страшніше. У своєму сні чи трансі бабуся бачила ясне весняне небо і тінь, яка впала на землю. Ворожа ракета, одна єдина, але ядерна, вона не знищує мегаполіс, не стирає місто з лиця землі, цілить у стратегічну ділянку між великими містами, де багато військової інфраструктури. Але гинуть і цивільні, радіація розходиться на десятки кілометрів. Люди залишають свої домівки в паніці, Україна здригається, світ в шоці, ніхто не вірив, що Росія наважиться. Світ буде мовчати годину. Потім заговорить хором, казала бабуся. Всі осудять, навіть ті, хто досі мовчав. Але на війну не підуть. Весна, теплий ранок. Не небо, а дзеркало, чисте, ясне, без жодної хмаринки. І в ту саму мить, коли українці ще варили ранкову каву, над обрієм з'явився тонкий димний слід. Тиша перетворилася на рев. Це був не навчальний пуск, не помилка систем, це був навмисний удар. Бабуся Надія бачила, як ракета вилетіла зі східного напрямку, пройшла над Донецькою областю і впала неподалік від перехрестя кількох транспортних артерій між Кіровоградщиною та Дніпропетровщиною. Саме там, де українська армія мала велику логістичну базу, що використовувалась для постачання фронту. Удар не мав надпотужної сили, це була тактична ядерна боєголовка потужністю приблизно 10-20 кілотонн. У технічних звітах її потім назвуть відносно слабкою, але слабких ядерних вибухів не буває. У момент детонації утворилася вогняна куля діаметром 100 метрів. Все живе в епіцентрі зникло миттєво. Земля загорілася, метал розплавився, асфальт кипів. Люди, військові, цивільні, навіть тварини випарувалися.
Сотні метрів довкола випалена зона. Вогонь пішов по полях, зачіпаючи господарства, села, худобу. Люди, що були в кількох кілометрах від вибуху, бачили спалах, а потім почувся глухий удар, який вдавив їм барабанні перетинки. Хвиля зруйнувала десятки будівель, мости, перекинула машини, розбила вікна за десятки кілометрів. Далі почалося найстрашніше – радіаційне зараження. Пил від вибуху, насичений радіоактивними ізотопами, піднявся в небо і почав рухатись з вітром. У пророчому сні бабусі Надії хмара рухалась на північний схід, у напрямку Полтавської, Харківської та частково Сумської областей. Люди в тих регіонах ще не знали, що вдихають смерть. Радіаційний фон підвищився у десятки разів, але системи моніторингу були або знищені, або вимкнені внаслідок електромагнітного імпульсу. У містах почалась паніка. Громадяни масово сідали у машини, намагалися втекти на захід, до безпечніших регіонів. Але дороги були переповнені, зв'язок нестабільний, багато хто не знав, куди саме рухатися. Радіо і телебачення мовчали, хвиля вибила комунікації. Лише через кілька годин уряд підтвердив: стався ядерний удар. Бабуся Надія бачила, як у Києві та Львові стояли кілометрові черги до аптек і магазинів. Люди шукали йод, воду, харчі. У багатьох містах почались перебої з водопостачанням через вимкнення електростанцій. В окремих регіонах почалися мародерства, влада оголосила надзвичайний стан, армія була приведена в повну бойову готовність. Але Україна не завдала удару у відповідь, Захід її стримав. За баченням бабусі, вже в перші години після вибуху почались термінові дипломатичні дзвінки. США, Франція, Велика Британія, Китай – усі зідзвонювались із Москвою, Києвом, Брюсселем. НАТО провело засідання. Президент США виступив із жорсткою заявою, але про військову відповідь не йшлося. Було лише одне рішення – зупинити війну будь-якою ціною, не допустити повторення, почалися перемовини. Їх провели у кілька етапів, спершу онлайн, потім у нейтральній країні. Україна зазнала безпрецедентного тиску, Захід не вимагав капітуляції, але наполягав на припиненні бойових дій. Пропонувались гарантії безпеки, обіцялась фінансова допомога, навіть створення зеленої зони, буфера під контролем ООН. Але ціну цього миру знали всі. У баченнях Надії також була велика карта, як у військових штабах. На ній з'явилась червона зона, мертва земля, непридатна для життя на десятиліття. Села в радіусі 30 кілометрів були евакуйовані, люди не мали права повернутись. Там залишились лише роботи та дрони. Кожен метр цієї території – могила.
У повітрі тиша і тільки клацання гейгерів. Бабуся також бачила дітей, їх евакуювали за кордон. Багато з них втратили родичів, домівки, здоров'я. Вони жили в таборах тимчасового розміщення в Польщі, Словаччині, Німеччині. Багатьом обіцяли нове життя, але вони плакали ночами, бо в сни до них приходив вогонь. Надія стверджує, цей удар ще може бути відвернений, але якщо ні, це стане поворотною точкою історії. Світ остаточно ізолює Росію, Китай, Туреччина, навіть Бразилія. Всі визнають, це було занадто. Але Росія не впаде одразу. Вона зануриться в ізоляцію, в хаос, у розпад. Україна виживе, відбудується. Історія обнулиться, але залишиться шрам. Перша пам'ять. Після удару, як розповідала бабуся, час ніби розділився на до і після. Люди перестали планувати на місяці вперед. Вони жили одним днем, не знаючи, чи буде завтра. Особливо це відчувалося серед матерів, які щодня зважували – залишатись чи тікати, боротись чи рятувати дітей. У великих містах знову почали облаштовувати підземні сховища не лише як укриття, а як постійне житло. Бабуся бачила дітей, які вчаться не в класах, а в тунелях метрополітену, під світлом генераторів. Вона казала: будуть підземні школи і бетонні ясли, бо земля на поверхні ще довго не буде придатною для дотику дитячої ноги. Одночасно розгорнувся безпрецедентний міжнародний процес підтримки України. Європейські країни створили новий фонд «Відродження 25», куди входили програми допомоги з медичного лікування жертв радіації, переселення постраждалих, модернізації енергетичної інфраструктури. США погодилися передати Україні десятки мільярдів доларів на відновлення зруйнованого, а також на розбудову нової системи захисту від ракет, щоби більше жодна не долетіла. Світ, хоч і не воював, але відчував провину, особливо ті країни, які роками лише висловлювали стурбованість. Але попри допомогу, в душах українців почалася тиха буря. Гнів змішувався з втомою, розчарування з гордістю. Бабуся Надія бачила обличчя людей, які дивилися на небо не зі страхом, а з мовчазним запитанням: чому ми? У цьому запитанні народжувалася нова свідомість, не жертви, а свідка великої трагедії, носія історії, що вже не дозволить нікому писати її заново. Українці переставали бути просто народом, вони ставали символом епохи, нацією, яка пережила ядерний удар і не впала на коліна.
Окремим болем бабуся описувала долю лікарів, рятувальників, військових, які першими прибували на місце вибуху. Багато з них навіть не знали, що це ядерна атака, йшли туди як на звичайний обстріл. Вони отримали найвищі дози радіації. Надія казала, це були нові чорнобильці, тільки без документальних фільмів. Їх поховали окремо у свинцевих трунах. На тих кладовищах чорні хрести без імен, бо більшість тіл не підлягала ідентифікації. Але в народі з'явилася легенда: ті, хто загинув у зоні нуль, залишились охороняти землю, і жоден ворожий солдат вже не наважиться ступити туди. За її словами, Захід змусить Україну погодитись на мир. Не на вигідний, але на той, що зупинить обстріли. Частину територій не повернуть одразу, обіцяють, що з часом усе зміниться. Україна зціпить зуби, але піде на поступки, бо інші не залишать їй вибору. Зона ураження стане мертвою землею, люди виїдуть, села спорожніють. Радіація повільно отруюватиме ґрунт, воду і людей. Народиться нове покоління дітей весняної рани, тих, хто зазнає наслідків удару не фізично, а генетично. Світ виділить мільярди на відбудову, обіцяє підтримку. Усі вийдуть на мітинги проти Росії, будуть зруйновані дипломатичні зв'язки. Росія стане вигнанцем, вона залишиться наодинці зі своїм гнівом і бідністю. Україна ж вистоїть, побита, але не скорена. Саме ця трагедія об'єднає націю остаточно. Почнеться нова епоха з гіркою пам'яттю, але й з великою надією. Бабуся Надія каже: те, що я бачу, не вирок, це попередження. Є ще час змінити шлях, але якщо піти далі цією дорогою, кінець буде вогненним. А потім новий початок, не для всіх, але для тих, хто зберіг душу. Сьогодні її бачення передають з вуст в уста. Хтось вірить, хтось сміється, але в горах кажуть: бабуся ще ніколи не помилилася.